Поряд зі мною знаходиться виконуючий обов'язки директора загальноосвітньої школи села Паляниця. Отже, Василь Богданович, скажіть, як тісно ви, як керівник цього закладу, співпрацюєте із гірськолижною та сноуборд школою Буковеля?
Ну, на даний час ми будемо співпрацювати, стараємося залучити багато дітей. Зараз будемо повідомляти батьків, всі бажаючі, я думаю, що на п'ятницю, на 2:30 вони будуть на Буковелі і писати заяви, що діти зацікавлені в тому, щоб вони займалися і в школах, і в сноуборд-школі, і в лижній школі.
З нами стоїть поруч один із професіоналів та тренерів майбутніх підопічних. Отже, представтесь, будь ласка, хто ви і як давно працюєте з дітьми?
Я Ренжин Михайло Володимирович. В гірськолижному спорті я вже 30 років, займаюся з 3 років. Мій батько тренер. От. І досвід в мене на сьогоднішній день більше як атлета. Мав невеличкий опит праці в Польщі з дітьми в спортивному клубі «Сокол Щирк». От.
Мабуть, з такими молодими підопічними в першу чергу потрібно зайнятися таким напрямом підготовки, як психологічна. Як, власне, в цьому плані ви думаєте працювати?
Психологічно, ну, все одно найбільше будемо приділяти увазі занять на трасі, тобто і від тренування до тренування вони і психологічно будуть себе комфортніше відчувати на схилі. Вот. Потім в перспективі та сильніша група, котра буде краще себе почувати на лижах, будемо вибирати склони складніше, і вони також будуть там психологічно загортовуватись. Так.
Скажіть, будь ласка, які ж завдання перед вами ставить лижна та сноуборд школа Буковель?
Ну, амбіції такі, що як можна скоріше зробити найсильнішу школу на Україні.
Скажіть, будь ласка, чи створено для цього належні умови, оскільки вони потрібні безумовно?
Так, умови просто чудові, тому що у наших сусідів, поляків, словаків, чехів таких умов немає. От, а атлети у них вже є сильні. Тобто наше завдання теж рухатися в такому напрямку.
У вас є досвід перебування, тренування та підготовки, а також змагань у різних країнах не лише Європи, а й світу, наскільки ми розуміємо, то з якими лижними школами, яких країн ви могли би порівняти вже лижну школу Буковель?
Ну, напевно, з австрійською. Тобто організація і все таке. Так.
Дякуємо вам за коротке доведення інформації до нас. Вам побажаємо лише натхнення, творчості та успіхів у майбутній праці.
Гарно дякую.